Ігор Фріс, народний депутат України та Георгій Учайкін, глава Української асоціації власників зброї Панове, дякую вам ще раз, що долучилися. І дуже хочу, щоб наша розмова була конструктивною, щоб аудиторія чітко зрозуміла ваші позиції. Перше моє запитання, Георгію, до вас, ви багаторічний збройовий лобіст. От як зараз українське законодавство регулює питання цивільної зброї, чи може громадянин країни для свого самозахисту придбати зброю? І Якщо так, то яку? Um, насправді у добрий день. По перше, uh, насправді українське законодавство регулюється все uh, внутрішньовідомчими uh, нормативними документами, які в знаходяться під гідою Міністерства внутрішніх справ, це такий сумно, звісно, наказ номер 622 А зброю для самозахисту ми, звісно, купувати можемо, але довгоствольно такою зброєю можна здійснювати ефективний самозахист, тільки якщо ви знаходитесь на території власного помешкання або, скажімо, берете участь в захисті країни. Для індивідуального захисту нічого не передбачено. І вся ця, скажімо, камарілі, яка триває багато років з Має врешті-решт припинитися, бо за визначенням у воюючій країні ем, травматичні пістолети мають бути заборонені для носіння взагалі. Чому тому, що е, країна перенасичена бойовою зброєю нагородною е, чорною зброєю, і не, не варто наражати людей на небезпеку з якимись там, знаєте, невідповідними травматичними пістолетами. От сьогодні ситуація така, а е, вона кричуща а насправді не тільки жорін. а Абсолютно всі зброярські спільноти, мисливці, власники зброї, спортсмени, от хлопці з фронту підтягуються, пишуть, розкритикували цей законопроект, який є абсолютно недоречним. Вже на фактично наприкінці другого року повномасштабного вторгнення, і в такому вигляді однозначно він не потрібен Україні. Пане Ігоре, тепер запитання до вас. Що ви з колегами пропонуєте в цьому законопроєкті про право на цивільну вогнепальну зброю? Та чи вважаєте ви його доречним? Вітання всім, вітання Георгію. Ви знаєте, ми зараз ніби з двох сторін екрану з ним знаходимося в загальному визводі. Але у нас абсолютно однакова думка. Ми з ним є авторами першого законопроекту про зброю, авторами другого законопроекту про зброю І є. Постійними ну не опонентами, а однодумцями опонентами в певній частині і цього законопроекту про зброю. те, що ви зараз бачите на сайті Верховної Ради, це не той законопроект, з яким ми йшли, і не той законопроект, про який ми говорили. Це повністю видозмінений законопроект правками комітету. Давайте не забудемо, що в першому читанні цей законопроект 57 08, він був прийнятий напередодні широкомасштабного вторгнення 23 лютого. І в мене таке глибоке відчуття. Ви знаєте, що якщо би. Не стояли на кордонах російські війська, то навряд чи б депутати Верховної Ради зголосилися і прийняти цей законопроект. Але ми його прийняли в першому читанні, і на наступний ранок почалася війна. Було 14 днів для того, щоб подати правки. Наші колеги з української асоціації власників зброї працювали цих 14 днів і буквально за 2-3 години до завершення терміну на подачу правок мною було подано. Правки до законопроекту про зброю, враховуючи ті реалії, які існували в той самий день, що Україна повинна мати зброю самозахисту, і ми подали ці правки в частині короткоствольної нарізної вогнепальної зброї, в частині можливості її носіння, в частині визначення кількості набоїв, яка може бути в такої зброї, в частині транспортування зброї. І саме головне, ми прописали і не було жодних до речі. Заперечень по цьому це інший законопроект 5709, який встановлює ширше коло засобів і можливості використання необхідної оборони, тобто коли використовувати зброю, бо сама по собі зброя вона може лежати або в кишені, або лежати вдома. Вона на той момент буде абсолютно безпечною. Для оточуючих, а саме використання зброї, і коли особа звільняється від кримінальної відповідальності за використання такої зброї, це на напер... перше важливе, що є в цьому закону, в цих законопроектах. На жаль, вони зависли. На жаль, вони зависли, і е... опитування, які ініціював наш товариш е... Денис Монастирський, бувший міністр внутрішніх справ, який загинув в аміокатастрофі, до речі, десь близько. Двох-трьох днів буде рік після його смерті. Він був, не хочу сказати, певним нормальним лобістом правильного поводження і правильного законодавства про зброю. Було зроблено опитування в дії, в якому прийняли участь мені здається, близько двох мільйонів наших громадян, і близько 1,6 мільйона, переважна більшість 59, Мені здається, відсотків громадян України висловили позицію. Що вони хочуть мати зброю самозахисту з правом носіння. Менше людей озвучило, що вони готові її тримати вдома, і дуже маленька кількість людей, 19 або навіть менше відсотків, висловило позицію, що зброя короткоствольна. Ми говоримо виключно про короткоствольну вогнепальну нарізну зброю, має бути заборонена. Законопроект завис. І повірте, можете вірити можна, можете до речі, я кожне засідання Верховної Ради, пленарне засідання. Я обговорював цю позицію з комітетом, з головою комітету, з головою фракції Слуга народу з Давідом Арахамі, що ми повинні нарешті винести законопроект. Ніхто не чув, ніхто нічого не робив. Тоді була безпрецедентна акція. До речі, такого не було в цінах Верховної Ради ні разу. Ми поставили питання, щоб доручити рішенням Верховної Ради України, комітету з питань правоохоронної діяльності, розглянути законопроект до другого читання і винести його на розгляд. Чи це буде правильно чи ні, не знаю. Але активізувалися в той момент сили, які блокують можливість отримання громадянами зброї самозахисту. На перше, це працівники керівництва міністерства внутрішніх справ. Воно має певна напевно свої якісь думки, чому воно так робить, але тим не менше це повністю невілює думку суспільства і те, про що проголосували люди. Пане Ігоре, засідання... я тут уточню, що ми да. за можливості продовження цієї дискусії в наших ефірах запрошуємо представників МВС також до цієї розмови. Але хочеться вас запитати. А ви з вашими колегами, взагалі, як дивитесь на цей законопроект у другому читанні? Таким має бути в Україні закон про ні, ні, не таким, не таким. Не може бути в воюючій країні законопроект де зброя самозахисту може бути. Надана людям через п'ять років після завершення війни це неможливо на сьогоднішній день. Є безліч зброї, яка трофейна. яка... Не зареєстрована, яка перебуває на руках, яка має регулюватися абсолютно іншими нормативно-правовими актами. І її наявністю людей, її реєстрація, її відстріл і її перебування на руках має бути чітко визначено законом. Ми говоримо тут зараз з вами про зареєстровану зброю, ту зброю, яку люди зможуть купити в магазині. Не та, яка є на чорному ринку, яку намагаються легалізувати, що теж треба зробити і вивести її з ціні. А ми говоримо про реальну зброю, піти в магазин певній особі, яка є має право на її отримання. В цій редакції законопроект прийняти буде не може. Якщо нам не вдасться з колегами, в тому числі за участю фахівців, спеціалістів Української асоціації власників зброї, вибачте, не парламентське слово задію завалити ці правки, які були подані комітетом, і вивести цей законопроект, те русло, яке воно можливо, звісно, якщо це технічно буде можливо і воно врегулює ці питання, то його приймати в редакція, яка буде схвалена людьми. У випадку, якщо ні, його треба відправляти на повторне друге читання, формувати нові правки і воювати за ту позицію, яку хоче суспільство. пане Георгію. Ви хотіли щось додати? Я хочу сказати, друзі, звернутися. Ну дякую, пане Ігорі за те, що ви маєте принципову позицію. Я хочу звернутися до вас, до журналістів, до наших глядачів і повідомити про те, що ми маємо з вами жахливі наслідки неухвалення адекватного адекватного збройного Я Просто перерахую вам, от я нещодавно спілкувався з однією людиною, яка намагалася відкрити завод з патронний в Україні. Знаєте. Чим закінчилось вони не пройшли ті коло пекла, які створила дозвільна система МВС і були змушені відкрити його. В європейській країні а, і таких виходів дуже багато. Ми тотально залежимо від постачання нашими партнерами стрілецької зброї і боєприпасів. В Україні немає ані патронного виробництва а, а виробництво стрілецької зброї знаходиться просто на печерному рівні. Я кажу зараз про потреби ЗСУ в такому вигляді. Законопроект зацементує назавжди а, цю ситуацію. Він відкине нас на роки назад. Я вже не кажу про те, що законопроект у напрект нам потрібен для того, щоб забезпечити врешті решт право громадян на здійснення самозахисту з правом носіння зброї. Бо кому потрібен пістолет, який зберігається вдома, коли його вбивають на вулиці. Нам потрібно створити розглуджену систему стрілецьких комплексів і тирів для підготовки населення до національного спротиву. Нам треба розвивати територіальну оборону. Нам треба розвивати виробництво. Це бюджети, формуючи галузь. Нам потрібні мільярди набоїв для зсу. Ми не можемо постійно їх клянчити, і от така позиція Міністерства внутрішніх справ і така позиція особисто міністра Клименка, яка йде в з тим, що було задекларовано покійним Денисом Анатолійовичем Монастирським, привселюдно було обіцяно громадянам, що будуть враховані їх думки в депутатами в законопроекті. Це просто неприпустимо. І я хочу звернути увагу наших глядачів на склад склад комітету. З питань правоохоронної діяльності Верховної Ради просто подивіться, будь ласка, чи заслуговують ці люди, які голосують за ініціативу міністра на вашу довіру. Подивіться на склад, я не буду називати прізвище. Я хочу зазначити, що ця верховна рада була обрана на демократичних парламентських виборах. Це також такий важливий момент. Але, панове, так наостанок, звісно, ця дискусія потребує дуже багато часу. Але щоб підсумувати, які ризики ви тут вбачаєте в тому, щоб дозволити українцям отримувати зброю? Ну тут я вам найпопулярнішу історію скажу от в Америці, значить там в якихось штатах є цей дозвіл, бачите, що в школах відбувається. А де гарантія, що мій сусід не піде, не заплатить за якусь там справку у лікаря і не купить таким чином собі зброю. Ну тобто, з іншого боку, є дійсно об'єктивні такі зауваження про те, що в ну в разі, в разі там нападу окупації території, це все ж таки м, мародерство навіть це один засобів для самозахисту. і Українці мають бути готовими до цього, так тобто тут ризики ви вбачаєте. Україна сьогодні взагалі готова до легалізації, до того, щоб українці мали право отримувати зброю. Давайте я скажу, тому що це скажімо, тема моєї ледни дисертації. Насправді це брудна маніпуляція, яка поширюється вітчизняними змі і, взагалі, це така, знаєте, хаплофобська позиція. Насправді немає масових розстрілів в сполучених штатах, як це намагаються представити. Є безумовно випадки в великій 340-мільйонній країні з величезною кількістю зброї обов'язково знайдуться недоумки, які скористуються місцем, де іншим заборонено мати зброю. Для самозахисту тепер я поставлю наступне питання: як можуть бути українці не готові, які з власною зброєю пішли захищати країну в перші дні повномасштабного вторгнення? Ми автомати свої отримали пізніше. Спочатку ми вийшли зі своїми карабінами. І скажіть, будь ласка, а де приклади того, що так може бути? Чому ви думаєте, що сьогодні треба купувати довідку, якщо можна купити гранату за 500 гривнів? А чому ви думаєте, що за 500 доларів не можна купити пістолет Макарова? Чорному ринку і зробити все те ж саме, для чого людині проходити процедуру реєстрації. Чорний ринок перенасичений, і я на скажу: я на постійному контакті знаходжусь з такою компанією, як Small Arms Survey. Ми співпрацюємо там в одному проєкті. Значить, у нас мінімально 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї на території України, а поліція нам звітує про вилучення 5 тисяч. Тобто, такими темпами нам потрібно тисячу років, щоб все вилучити, і вони це чудово розуміють. Треба змінювати систему, підхід, не виштовхувати людей на чорний ринок, а навпаки, створювати можливість їх повернути в законодавче русло. Пане Ігоре, це реально, але у нас хвилинка буквально часу залишається. Чи реально це все врахувати і під час війни так змінити законодавство? Звісно, що реально. Єдине, що додам до того, що сказав Георгій. З зареєстрованою зброєю в світі кримінальних правоворушень здійснено менше 1%. Все решта це не зареєстрована зброя стосовно отримання довідки, законопроектом передбачена спеціальна процедура через електронну систему з електронними кваліфікованими підписами, яка унеможливить виписання такої довідки на колінах. Хочу підтримати ідею тотальної заборони травматичної зброї. Це принципово, тому що невідомо, що у людини на руках і рівень Вбивств Таких людей буде значно значно більше, тому що людина не буде розуміти, і правоохоронці не будуть розуміти, з якою зброєю на них наставляють. Однозначно закон необхідно приймати, однозначно його треба приймати з урахуванням думки суспільства, однозначно, його треба приймати в воюючій країні і надавати людям право на самозахист. Як це зробити? Треба вирішувати безпосередньо в Стінах Верховної Ради і під куполом, якщо це вдасться зробити шляхом правок, так якщо ні, відправка на повторне друге читання і переробка цього законопроекту в той спосіб, який ми щойно обговорили. Дякую, панове, за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Фріс, народний депутат України та Георгій Учайкін, глава Української асоціації власників зброї, говорили ми про законопроєкт, який знаходиться зараз у Верховній Раді, і готується до другого читання.